Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Каховка, Нова Каховка, Олешки. Красиві пости написав депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Слава ЗСУ, чекаємо підтвердження від Генштабу. Якщо це правда, це дуже чудові новини на ніч. Тим часом для окупантів Скадовську влаштували ціле пекло. За окупантами в порт приплив десантний корабель, і саме в цей момент потужні удари пролунали в районі порту. Чи був пошкоджений корабель, наразі невідомо, проте згідно з повідомлень місцевих жителів, було дуже і дуже гучно, а декілька годин тому стало відомо, що російські окупанти евакуювали із залізного порту на Херсонщині сім'ї російських працівників, яких завезли до регіону через відмову місцевих жителів співпрацювати з ворогом. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Близько 50 росіян із сім'ями було вивезено до Скадовська, теж розташованого в межах Херсонської області. Росіяни мешкали в пансіонатах, захоплених окупантами ще на початку окупації курортного селища. Очевидно, що далі їх повинні були вивезти кораблями, ну, як то кажуть, не вийшло. Після поразки у битві за Херсон росіяни намагаються налагодити роботу своєї адміністрації у Генічеську. Але новий центр окупації регіону теж лише тимчасовий, адже звільнення Генічеська – це справа часу, зазначили у ЦНС. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний наголосив, що Україна за жодних умов не зупиниться на шляху звільнення своїх територій і не прийме жодних компромісних рішень. Залужний у телефонній розмові з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі, йдеться у Telegram головнокомандувача ЗСУ, запевнив, що ми будемо боротися, доки стане сил. Наша мета – звільнити всю українську землю від російської окупації. Ми не зупинимося на цьому шляху за жодних умов. Українські військові не приймуть ніяких перемовин, домовленостей чи компромісних рішень. Умова для переговорів одна – Росія має залишити всі захоплені території. Залужний також розповів Міллі про оперативну обстановку та першочергові потреби сил оборони. За його словами, ситуація на фронті стабільна та контрольована. Ми уважно відслідковуємо дії противника на кордоні з Республікою Білорусь і будуємо надійний щит для захисту України з півночі. Сили оборони, попри шалений опір окупаційних військ, продовжують наступальні дії на Харківському напрямку. Ворог активно атакує на рубежах Білогорівка, Соледар, Бахмут, Майорськ та Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски, Мар'їнка, Павлівка, але успіху немає. Ми тримаємо оборону завдяки стійкості наших передових підрозділів та боєздатним резервам. На Херсонському напрямку проводимо стабілізаційні дії та укріплюємо рубежі оборони. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.